Комплекти постільної білизни для підлітків з трьох предметів. Буде підковдра, простирадло на гумочці е, та наволочка. чотириста вісімдесят п'ять гривень за один комплект. В лоті їх буде чотири, і лот коштує тисяча дев'ятсот сорок гривень. Показую, що буде у лоті. Буде такий пау-патруль в рожевому кольорі для дівчинки. Він є двосторонній, з різних сторін різні малюночки. По розмірам наволочка вісімдесят на вісімдесят, підковдра сто тридцять п'ять на двісті. Це сто відсотків бавовна. Е, Простирадло буде, е, п'ятдесят на п'ятдесят, це бавовна та поліестер. Е, розміри дев'яносто сто на двісті. Наступний комплект такий з зайчиком Міфі. Е, наволочка п'ятдесят на вісімдесят, простирадло сто шістдесят на двісті вісімдесят і простирадло на підковдра сто шістдесят на двісті вісімдесят, простирадло дев'яносто сто на двісті. Далі один у нас комплект буде для хлопчика флісовий, зоряні війни. Розміри сімдесят на дев'яносто наволочка, підковдра сто сорок на двісті і простирадло на гумочці дев'яносто сто на двісті. І останній комплект – це ось такий пау-патруль для хлопчика, також двосторонній, е, сто відсотків бавовна, сімдесят на дев'яносто наволочка, сто сорок на двісті, е, буде підковдра. І ось таке простирадло на гумочці, сто відсотків бавовна, сто дев'яносто на двісті. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.